Всім привіт! Ви на каналі веб-дизайну THE LIKE і з вами я, Юлія. Ласкаво запрошую повернутися вас до безкоштовного курсу з веб-дизайну. З сьогоднішнього дня у нас починаються самі важливі теми, які ми будемо розглядати протягом цього курсу. А отже, сьогодні ми поговоримо про таке важливе поняття, як ієрархія. Ієрархія в веб-дизайні – це ключове поняття, яке допоможе вам створювати дуже класний, гарний дизайн сайту. Отже, що це таке? Ієрархія – це чітка структура. Тобто, що буде головним на вашому сайті, що буде другорядним, що буде менш значущим і більш залежним від основних елементів. Тобто це можна порівняти з будь-якою організацією або з сім'єю. Тобто ви маєте дітей, і вони мають батьків, які керують їх діями, допоки вони будуть маленькими. Також в організації є якісь структурні підрозділи, і є зовсім маленькі підрозділи, а є якісь управляючі, які знаходяться вище них. За допомогою ієрархії ви можете керувати поглядом користувача, куди він буде дивитись першим ділом і що він буде вже бачити в другорядному форматі. Отже, це і є ієрархія. Для того, щоб вам стало більш зрозуміло, давайте подивимось спочатку погані приклади. Ось такий сайт U A T крапка E D U. Він виглядає начебто і непогано, якщо так подивитись на нього. Але тут все, все кричуще і все привертає до себе увагу. Тут великий логотип, тут купа якихось блоків, і ти не розумієш взагалі, який блок найбільш важливий. Тобто величезні заголовки і тут. І тут ми бачимо Learn, Experience, Innovate. Це начебто якийсь слоган, але коли ви дивитесь, у вас все перемішано докупи. Ось такий наочний приклад – це логотип, потім йде слоган, і потім у нас йдуть Request Info, номер мобільного телефону і далі якісь ще пункти меню. І все це одного розміру з їх слоганом. Це не дуже класно і немає чіткої ієрархії. Тобто ти не знаєш, куди дивитись. Коли дивишся на цей сайт, виникає відчуття розгубленості, тому що ти не знаєш, куди дивитись, що обрати. Все це стається, коли дизайнер не вміє працювати з ієрархією. Ще давайте подивимось на сайт linkscars крапка com. Ми вже дивились його. І тут не те, що відсутня ієрархія, тут навіть здоровий глузд трошки відсутній, але це класний приклад того, як тут неправильно використовуються всі ці правила дизайну. Отже, ви можете бачити, що тут немає акцентних елементів. Ми не можемо виділити, який заголовок тут головний: links cars крапка com або Get a Quote Now. Це кнопка Call to Action, тобто заклик до дії, але воно все губиться, тому що далі ми бачимо знову такий якийсь начебто слоган, потім ми бачимо якісь заголовки зовсім різні. І тут візуальний шум дуже страшенний, тут немає взагалі ніякої чистоти, і за рахунок цього людина губиться і зовсім не розуміє, куди дивитись. На відміну від поганої ієрархії, хочу показати вам також і хорошу ієрархію, де все чітко, структурно і зрозуміло. Отже, це сайт staylime крапка com. Коли він завантажується, ви одразу бачите чіткий заголовок We help e-commerce evolve. З першого екрану, з першого заголовку ми надаємо меседж користувачу. Зрозумілий, чіткий, і ви можете бачити. Далі у нас є кнопка, яка однозначно видно, що в неї нижча ієрархія, ніж у цього заголовку. Тобто за допомогою ієрархії різних елементів ми керуємо поглядом користувача та його діями. І коли є ця чітка структура, користувач відчуває себе спокійно, і він одразу розуміє, де він знаходиться. Отже, тут ми також бачимо такий логотип, він і невеликий, і не маленький. Його можна розгледіти і зрозуміти, як називається ця компанія. Ми бачимо тут меню, це головне меню, всього лише три пункти, але вони найголовніші, в яких показують все, що треба саме користувачу. Services, Showcases і Products. Далі в нас вже є трошки менше меню. Воно не таке важливе, як послуги, якісь сервіси, шоукейси та продукти. Це меню, ви можете бачити там відповіді, About Us, Contact Us. Нащо нам робити це меню такого ж розміру, щоб людина одразу на це дивилась і думала, о, зараз я там полізу в якісь контакти або буду читати про них. Якщо користувач захоче, він зможе знайти цю інформацію. Але саме послуги та продукти і шоукейси для цієї компанії набагато важливіші, ніж пункт About Us. Отже, гортаємо далі. І тут ви можете бачити також великий заголовок. Він не просто заголовок, це такий текст, який надає інформацію. Далі вони розказують про свої послуги. І тут дуже класно видно, як можна працювати з ієрархією не лише за допомогою розміру, а ще за допомогою кольору та контрасту. І іноді для того, щоб виділити якийсь елемент, його не треба робити більшим, його взагалі можна зробити меншим, ніж якісь інші елементи. І тут ви бачите, що такий підзаголовок, як Magento Services, зроблений е, майже чорним кольором, дуже яскраво, але трошки меншим розміром. А ось самі вже послуги, які вони надають, вони зроблені сірим кольором, але більшим розміром шрифта. Це дуже така цікава гра з ієрархією, і це так дуже професійно виглядає, тому класно, це треба запам'ятовувати і зберігати собі для того, щоб у вас були такі приклади дуже класні. Отже, далі є ще інформація, і тут також ви бачите, якщо тут логотипи, ви бачите, що це другорядні елементи, які розташовані тут. Щодо гарної ієрархії, хочу показати вам ще один сайт, який ми вже дивились одного разу, це cuberto крапка ком. Тут також дуже класна робота з ієрархією, і ви можете побачити, як вони граються з цими елементами, як вони привертають увагу до різних елементів. І тут і заголовки, і картинки, і якісь написи. Все має чітку структуру і чітку підпорядкованість один іншому. Ось такі заголовки, де ми одразу розуміємо, що це головне на цій сторінці. І далі вже йде другорядний текст. Щодо цього сайту, ви можете подивитись огляд сайтів за Awwwards. Я вже якось робила його. Сподіваюсь, він вам сподобається. Отже, переходьте, дивіться, це було цікаво. Враховуючи все, що я вам показала на сайтах про ієрархію, пропоную перейти до фігми і подивитись це на більш простих прикладах і розказати, як взагалі працює ієрархія. Отже, ви можете бачити, зараз у нас на сторінці є чотири однакові прямокутника. Найпростіший спосіб створення ієрархії – це за допомогою розміру. Отже, коли ви дивитесь на ці прямокутники, вони всі одного розміру. Це означає, що я не знаю, куди дивитись, вони всі однакові, і це мене бентежить, я не розумію, куди взагалі мені треба, на що мені треба звернути увагу. Отже, якщо ви зробите ось таким чином, ось ці елементи будуть маленькі, а ось цей елемент ви зробите великим, то погляд користувача одразу буде розуміти, куди треба дивитись, і який елемент буде головним, а які другорядні. Тут одразу очевидно, що цей елемент став головним. Ієрархія може створюватися за рахунок розміру і таким чином, тобто цей елемент буде дуже великим, а цей вузеньким і розташованим ось тут. І ось такі елементи, які будуть розташовані нижче і якось так. І все це вже різна ієрархія. Ви одразу розумієте, де у вас який елемент. Тобто це головний, це другорядний, і ці елементи вже найменшого порядку. Також ми можемо керувати ієрархією за допомогою кольору. Якщо ви поміняєте колір на різний для кожного елементу, це буде означати, що в них різна ієрархія. Тобто за допомогою кольору ви можете привернути увагу користувача і виділити, який елемент найважливіший саме тут. Керування ієрархією за допомогою кольору дуже корисно, коли ви створюєте якісь кнопки. Наприклад, у вас є кнопка Buy Now. Вона повинна привертати максимум уваги, вона дуже важлива, але ви маєте ще якісь кнопки на сайті. І як вам показати, що ці кнопки відрізняються? Наприклад, нехай буде Cancel. Якщо ви її залишите тим же кольором, то коли у вас будуть стояти дві кнопки, користувач не зрозуміє, яка з них більш головна, більш важлива. Отже, якщо ви поміняєте колір іншої кнопки, вже буде зрозуміло, яка кнопка більш важлива. Особливо, коли в них така велика різниця в кольорах, наприклад, ось так. Ви одразу будете знати і одразу розумієте, яка з них буде більш важливою і значущою. Також ієрархію за допомогою кольору можна показувати таким чином. Ваші другорядні елементи можуть мати однакові кольори. Ось в такому вигляді ви вже не будете сумніватися, який елемент має вищий порядок. Для того, щоб створити ієрархію, ви можете також використовувати позицію елементів на екрані. Тобто ви маєте чотири однакові елементи з одним кольором. Як вам показати, який з них більш важливий, ніж інші? Наприклад, ви можете його винести ось так і повернути. І коли людина дивиться на екран, вона вже бачить, що цей елемент, він відрізняється. Тобто він більш значущий, більш важливий. А це означає, що туди треба звернути увагу. Або можна зробити таким чином. У вас є чотири однакові елементи, а ви берете і один з них ось так витягуєте. Все, він вже відрізняється. За допомогою позиції на екрані ви також можете створити різну значущість цих елементів. Я думаю, що ви всі стикалися з сайтами, де є якісь ціни, тобто плани. І ви можете бачити ось таку ситуацію. Наприклад, у нас є три плани, які відрізняються якоюсь інформацією, прайсом, вони відрізняються набором функцій або послуг, сервісів. І, в принципі, дизайн там доволі однаковий. Як можна привернути увагу до якогось конкретного прайсу, який треба продавати найбільше? За допомогою зміни позиції на сайті ми можемо виділити цей прайс і показати, що він найбільш популярний. Також ми можемо змінити кольори цих прайсів, які є найбільш дешевшим та найбільш дорогим. І ось так ви одразу бачите чітку ієрархію і структуру. Тобто користувач одразу помітить саме цей прайс в такому форматі. Отже, про ієрархію об'єктів ми з вами вже поговорили. Давайте подивимось, як можна зробити різну ієрархію для текстів. Ось так у нас виглядають тексти, і вони зовсім однакові. Як нам показати заголовок першого рівня? Ми можемо зробити його жирним і зробити його більшого розміру.
Ось так буде виглядати великий заголовок. Потім в нас є середній заголовок. Його також можна залишити жирним, але розмір в нього повинен бути трошки меншим. Для того, щоб показати другорядну ієрархію заголовку, треба зменшити його розмір. І коли у нас залишається маленький заголовок, це може бути не лише заголовок, а просто якийсь текст пояснювальний. Частіше за все, для нього вже не використовують жирний напис і використовують менший розмір шрифту. Це може бути ось таким чином. І коли у вас різниця між заголовками доволі велика, у вас вистроюється чітка ієрархія. Наприклад, якщо ви зробите ось цей заголовок майже таким же, як і великий заголовок, ваша ієрархія одразу буде страждати. Ви бачите, тут є різниця, тут вісімдесят розмір, а тут сімдесят, але це занадто мало для того, щоб створити гідну ієрархію. Отже, не боїмося і робимо контрастні такі розміри для того, щоб показати різні заголовки. Отже, давайте підіб'ємо підсумки сьогоднішнього відео про ієрархію. Яким чином ми можемо зробити ієрархію для об'єктів? По-перше, це ієрархія за розміром, тобто об'єкти різного розміру будуть мати різну ієрархію. По-друге, ви можете зробити ієрархію за допомогою кольору. Це дуже класно використовувати для кнопок, для різних текстів. Це працює, це завжди буде дуже-дуже корисно на сайтах, і за допомогою цього ви зможете керувати поведінкою користувача. Також ви можете створювати ієрархію за допомогою позиції на екрані. Якщо у вас всі елементи абсолютно однакові, ви можете віднести один з них кудись в інший бік, створити іншу позицію для нього на цьому сайті, і вже він буде відрізнятися. Тобто погляд користувача одразу буде чіплятися за те, що стоїть десь трошки з іншого боку. Для текстів ми створюємо ієрархію за допомогою жирного або нежирного напису, за допомогою розмірів і за допомогою кольорів. Це завжди працює. Отже, тренуйтеся працювати з ієрархією, у вас все вийде. А якщо у вас виникнуть питання, пишіть їх в коментарях, і я з радістю на них буду відповідати. Ви були на каналі веб-дизайну THE LIKE, ставте лайки, підписуйтесь на канал, відмічайте дзвіночок. З вами була я, Юлія. До нових зустрічей!